Привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Чесно, я сам не розумію, навіщо треба було це вступне відео, але сказали треба. Можливо, для історії каналу, я не знаю. Я той самий чувак, який проїбав можливість заробити на крипті та стімі. Пам'ятаю, коли біток коштував тридцять-тридцять п'ять тисяч, я купив монеток баксів на п'ятсот, потім повірив у себе, заніс на фьючі і злив усе. Після цього в крипту не ліз. Суть цього каналу. Ми стартуємо з нуля, будемо пробувати заробляти в інтернеті на будь-чому. Крипта, стім, перепродаж, стріми, все, все, що може принести гроші. Також гроші, які я заробляю не на відео, сюди не йдуть. Тепер про мене. Мені двадцять один, живу в Україні, працюю вантажником на заводі з прекрасним графіком п'ять через два по десять-одинадцять годин. Зарплата двадцять чотири-двадцять шість тисяч. В принципі, живу нормально, але вже задовбався заходити в TikTok чи Shorts, дивитись, як чели піднімають мою місячну зарплату за два дні. Тому крок перший. Створюємо Google таблицю, куди будемо вносити, що і скільки нам принесли. Назвемо її Авантюрка. Ну все, саме важче зроблено. І ще раз, суть каналу – заробіток на всьому, без обмежень, бо я сам не знаю, що я хочу. На цьому, думаю, для вступного відео вистачить. Всім добра!